Всім привіт з Балтійського моря. І так, ми зараз їдемо, їдемо додому. Нам чотири години їхати, то може зробимо прямий ефір. Кому сьогодні цікаво нас подивитися, послухати, як ми тиждень провели на цьому морі холодному, що ми тут цікавого бачили, де ми були, що ми дізналися. Тому слідкуйте за нами сьогодні, може саме буде ефір, то можете задавати свої питання в коментарях та щось ми вам розкажемо. Діти вже просяться до машини. Ми востаннє прийшли до моря і вже йдемо, йдемо назад. Кидаємо по традиції монетку. Там десь з вітром, якийсь на, на кайті, мабуть, корабль риболовецький великий. Тут якийсь якийсь залізо винесло море на берег. Якісь величезні. Спостерігаємо трошки. Тут он рибак, шашлик з маленькою. Сьогодні море відносно відносно тихе, але вчора був шторм. Декілька днів тому ще був шторм. Небагато людей, дує вітер, всі в капелюхах. Тобто море не тепло. Я вчора іскупався, але було дуже холодно. Зігріва... Зігрівався довго. Ну, то більше сказати так особливо нема чого. Про ефір я вам сказав, нам тут дуже сподобалося, дуже багато вражень, дуже багато знайшли камінь з, з, з отвірами сквозними, тобто називається Куриний Бог. Коли я був малим, то ми в, в дитинстві завжди такі шукали.
Какие? Значит, такой я голове.
І на море отак от. Додому тут якийсь недалеко. А це до моря. Ого, Сашко знайшов слимака.
А губая горы.
Слимака.
А я в глаза поесть.
То ми так зараз будемо повзти додому. Потрохи. До вечора доїхати треба завтра.